Я, друзі, за такою якоюсь показною, можливо, легкістю, ну, ховається тремтлива така душа моя, розумієте, тому що я, ну, відверто кажучи, я хвилююся, я переживаю з того, як ото воно все складеться, як воно буде. І найбільше, чого я боюся, це щоб не зруйнувати всього того, що так довго вибудовувалося. Я переживаю про те, чи вистачить мені сил, якихось талантів, дарувань, здібностей, чи не виявлю я якихось, ну, природних таких, знаєте, недобрих схильностей і справа зазнає поразки. Це мій найбільший страх. Тому прошу, моліться і підтримуйте руки мої, тому що, ну, хоча я розумію, це ж не все на мені якби буде зав'язано, але тим не менше, це моє переживання. Хочу розпочати, ну, скажімо, таке маленьке звернення, а потім там ще декілька слів, наче буде якби проповідь, але скажу, друзі, що от в кінці вересня, на початку жовтня 2001 року, от сьогодні вже озвучено було, да, в такому, я не знаю, некролог це вже коли зовсім якби, тут як оце називається, <laughs> я не знаю. Автобіографія, да. Да, на початку жовтня 2001 року в моєму житті відбулося дві таких дуже знаменних події, які разюче вплинули на моє життя, ну і докорінно змінили його. Після тих подій вже моє життя якби не було таким, як раніше. Це справді так. Перша подія, да, яка відбулася на початку жовтня, це ми з дружиною от побралися. Да, от люблю її. Ми побралися. Якраз це відбулося в жовтні місяці 2001 року. І друга подія, яка тут же ж відразу, як тільки ми одружилися, це те, що я вперше приїхав от в місто Хмельницький на пасторську зустріч у якості починаючого пастора. Тоді це ще була Пілотська 9, тут лише, мені здається, в 2001 році Пілотська 44, да, це покришки на 9. Да, тоді ще ми тут не збиралися, мені здається, будівництво лише на такій якійсь фазі посередній було. І от саме тоді, в жовтні місяці, 24 роки тому назад, от звідси розпочався, з Хмельницького розпочався мій такий от духовний шлях. І зараз в свої майже 50 я знову, друзі, ось тут, на цьому місці. Я абсолютно свідомий, я вам говорю це щиро, що якщо я чогось і досягнув, от як написано там було в тій автобіографії, якщо я комусь протягом свого життєвого такого шляху служителя був комусь корисний, для когось став в нагоді, для когось щось здобув і чийсь шлях полегшив, Я абсолютно свідомий, що я зміг зробити це виключно тому, що Бог керував мною, його слугою, і ніяк інакше. І це моя найбільша радість. От я вам кажу, це моя єдина гордість і те, чим я найбільше, як то кажуть, ціную. Це те, що я от виявився якимось таким придатним для Бога, що Він мною міг щось зробити. І погодьтеся, ну, більшої, мабуть, радості немає, коли ти розумієш, що ти виявився корисним у Божій справі. І хоча сили мої слабнуть в силу віку, ну, скажімо, я жаліюся, так, знаєте, трошки вже ж, ну, майже 50, да, і в силу певних обставин, тому що війна і нас не обійшла. Війна, бачите, якось так спонукала наших дітей поїхати. Наша донька живе в Чехії, син у Польщі. Все це безпосередньо пов'язано, їхня відсутність з війною. І хоча сили мої слабнуть і обставини, але ось оте бажання, друзі, бути комусь потрібним, навпаки, воно кріпне і утверджується. І саме тому я, от думаючи, вже, ну, я знаю декілька тижнів, да, от про моє місце тут, я собі думаючи про якісь девізи, завжди собі формую якусь от ідею. Да, от я і так, і сяк крутився, і я незмінно приходжу лише до одного. Я от собі її виписав от біблійним текстом, як мою життєву ідею, як якийсь певний девіз, якого я буду дотримуватися міцно. І це слова з Біблії, слова з Євангелія від Матвія. Знаєте ви, написано, і ці слова промовляє Христос, що князі народів панують над ними, а вельможі їх тиснуть. Але між вами, говорить Христос, нехай буде не так. Хто хоче бути з вас перший, будь всім слугою. І хто хоче поміж вами бути великим, будь всім за раба. І відразу Ісус і промовляє, бо так само і Син людський, бо так само і Син людський прийшов не на те, щоб йому служити, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. І хто я такий, щоб вчинити інакше, аніж мій Господь? Ото мій девіз, друзі. От з цим і починаємо. Ну, да, як вже було озвучено, родом ми із Шепетівки. Ми прожили там більшу частку, ну, свого життя. Хоча моя дружина, от їй 40, майже 4 роки, і ми із цих 44, ми 43, вона завжди мені каже, 43, але я вже так якби накидаю. <laughs> Да, Ми на служінні 25 років. Вона каже: "Я не знаю, ну, чи я шепетівська, якби, тому що я більшу частину часу я жила де-інде, а не в самій Шепетівці". Хоча народилася дружина в Туркменії, вона була донькою військового, і там вона прожила до 6 років, потім вони приїхали на Україну, де вже ми з нею якби і зустрілися. Да. Тому її життя, ну, така складна, доволі складна книга. А я як народився в Шепетівці, так я і навколо неї кручуся. Друзі, я розумію, що час уже не такий не близький. Я лише коротесенько одну тезу, яку якби, ну, приготував. І я скажу вам, почну я з малої ілюстрації, такої невеликої. І цю ілюстрацію я зразу скажу вам відверто, я вичитав в одній книзі, яка належить Джону Гразу. Я знаю, сестра Рая дуже полюбляє ось цього автора. От, власне кажучи, в одній з його книг я прочитав ілюстрацію, в якій він описує, значить, те, що він в 1987 році брав інтерв'ю в дуже відомої людини, ну, відомої в своїй країні, він сам по національності голландець, звати його Жан Вайднер, він національний герой Голландії. І він, приїхавши в Америку, попав на відомий якийсь там національний християнський радіоканал, режисером якого був, власне кажучи, Джон Грас. І от він там розповідав, оцей Жан Вайднер, про свою молодість. А справа вся в тім, що молодість його проходила дуже бурно. Ви, мабуть, знаєте, або, ну, по крайній мірі, я скажу вам про це, що 10 травня 40-го року гітлерівські війська вторглися в Нідерланди і окупували цю країну. Голландська армія змогла спротивлятися німцям лише 4 дні, після чого змушені були капітулювати. І, до речі, от що цікаво, звільнена Голландія була лише через повних 5 років, 5 травня 45-го року. Однак, не дивлячись на швидку окупацію, от розповідає цей Жан Вайднер на цьому радіоканалі, і окупацію, ну, головних, якби, і капітуляцію головних сил, головний вектор спротиву армії перейшов у підпілля, ну, так званий партизанський рух. В країні була створена і почала успішно функціонувати така розгалуджена партизанська мережа, яка влаштовувала там різні диверсії, вбивства, вони викрадали високопоставлених чиновників, військових, там якихось генералів. Велика частка шпигували, велика частка їхньої діяльності була присвячена тому, щоб рятувати євреїв, які підпадали під розстріл і ув'язнення. Вони там копали якісь підземні шахти, там цих людей ховали, спасали пілотів, там британських пілотів, американських, яких там десь підбили, і вони падали на територію Нідерландів. Отака в них якби була діяльність. І, як я вже сказав, керував всім цей Жан Вайднер. І ось оцей Наш брат, який брав у нього інтерв'ю, він каже, я все сижу і слухаю, як він оце мені розповідає. А далі він розповідав, цей Жан Вайнер, що його дядька і його рідну сестру німці розстріляли за участь в цьому підпільному русі. Його батько загинув, будучи закатованим у концтаборі німецькому. Його самого злапали, він був важко поранений. Якимось дивом він тільки не вмер там у цих застінках гестапо. І його ж там, в общем, відбила, його ж бригада, його вони і відбили. І цей наш брат, він сидить і слухає, і каже, і одна думка. Я, каже, нічого не чую, тільки одна думка мені в голові бемкає, як то кажуть. Знаєте, яка? Як ти так міг? Як ти, будучи ще зовсім молодою людиною, ну, де ти брав силу, щоб наважитись на такі от потужні героїчні вчинки? Як ти, розуміючи, що твоє життя висить на волосинці і природньо, ну, сховатися десь, заникатись в якусь дюрку, щоб тебе ніхто не бачив, де ти брав сили знову виходити, навіть втрачаючи всіх своїх рідних через рух опору? І каже, а він все розказує, розказує, і в кінці інтерв'ю закінчилося. Його в інтерв'ю цього всього немає, про це лише в книзі написано. І в кінці інтерв'ю я задаю, каже, йому це питання. І кажу, друже, от скажи, де ти брав силу отак от жити? Як ти міг бути таким героєм? І далі я вам прочитаю, що написано от в книзі. Вайднер довго дивився на мене, а потім сказав: будучи християнином, я не міг відсторонено спостерігати за знищенням безневинних. Моя віра підказувала мені, що я маю робити. Принципи, які я сповідував, саме вони штовхали мене до дій. І я не міг вчинити інакше. Я не міг вчинити інакше. У мене були принципи. І ви думаєте, він не боявся? Боявся точно так само. І плакав, і боляче йому було, і бачити всі ці наслідки своєї діяльності. Но інакше він вчинити не міг. І ми приходимо з вами, друзі, до неймовірно важливого висновку. І цей висновок, він прослідковується, або, скажімо, логіка, алгоритм цього висновку через все Священне Писання. Для того, щоб залишатися мужнім і стійким перед лицем випробувань або викликів, з якими ми зустрічаємося, у нас має бути чіткий і однозначно визначений, ну, певний пріоритет, або, якщо хочете, назвіть його лейтмотивом, червоною ниткою, або стовпом, якась певна ідея. І ця ідея повинна бути настільки потужною, настільки непохитною, що навіть саме життя не може зрівнятися по цінності от з тим, що нам запропоновано і за що ми ухопилися. І тут, як приклад, я приведу життя Йосипа. Вже про нього стільки багато всього сказано, але, однак, тим не менше, подивимося на нього трішечки зі сторони. Коли йому приснилося декілька снів, ви пам'ятаєте, там про снопи, про місяць, про зорі, ми розуміємо, і він це зразу усвідомив в 37 розділі книги «Буття», за винятком часу ми не будемо про це читати дослівно. Він зрозумів, що Бог показує йому певний план. Бог робить йому пропозицію, неймовірно прекрасну пропозицію. І хоча він прекрасно розумів, що брати ніколи не визнають його вищості, хоча він розумів, що це буде порушення всіх вікових традицій, хоча він розумів, що це не узгоджується ні в які, як то кажуть, принципи і поняття, а однак він хапається за цю божественну пропозицію. І коли він це усвідомлює, що Бог робить для нього подарунок, що у Бога є для нього план, коли він це усвідомив і прийняв, все. Його життя уже не було таким, як раніше. Божа пропозиція стала його мрією, і віднині він уже нічого не міг робити чогось іншого, що не узгоджувалося з цією ідеєю. І вона, ця пропозиція Божа йому, такою була для нього бажаною і солодкою, що ради її досягнення, або ради того, щоб вона виконалася, він готовий був жертвувати усім. Віднині вона визначала всі його дії. І, власне кажучи, він не перший і не єдиний, можливо, перший, який зустрічається, але не єдиний. Пригадайте, принаймні, апостола Павла. І в посланні до Филип'ян у 3 розділі, там, де він наважується розповісти про переваги свого походження. Пам'ятаєте, фарисей з фарисеїв, із роду Веніаміна, восьмого дня обрізаний, за законом Божим, непорочний. Пригадайте, на що він промінює все це. І він далі каже, те, що для мене було за надбанням, то те ради Христа я почав вважати за ніщо. От в одному із перекладів за ніщо, в іншому він пише, переклад звучить як за сміття. В певний час свого життя він усвідомлює, що йому зроблена неймовірно прекрасна пропозиція. У Христі Ісусі вічне життя подароване, виправдання від всіх його провин. І він приймає, він увірував в цей подарунок, він визнав його своїм, і віднині його життя змінилося. І він сам каже, що ради того, щоб цю ідею триматися її, щоб бути в її контексті, я все інше готовий залишити і все інше готовий зректися.
Точно так само Мойсей. Зверніть увагу, це ще один персонаж, в житті якого був чіткий стержень. Ну, ми так собі класично вважаємо, що Мойсей втікав з Єгипту, тому що він вбив єгиптянина, налякався дуже сильно. Пам'ятаєте, як в суботній школі написано було, там до фараона донесли, значить, неправдиву чутку, що неначе він там готує повстання, і він за собою поведе полки. На самому ділі, друзі, це лише одна із причин, причому не самих головних його втечі з Єгипту. Він й так би звідти пішов би. Виникає закономірне питання, що він постійно робив там, де жили євреї? Ну, в нього був свій палац царський, він там міг управляти, але його завжди туди манило. Він завжди спостерігав за своїм народом. І правду про його вихід, правду про те, чому він, власне кажучи, цю подію розпочав, ми можемо прочитати в посланні до євреїв. І апостол Павло в 11 розділі, де описана хмара свідків, він про це чітко і ясно каже, вказуючи на головну причину втечі Мойсея. І написано: вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової. Він хотів краще страждати з Божим народом, аніж мати дочасну гріховну потіху. Він наругу Христову вважав для себе за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо озирався на Божою нагороду. Вірою він покинув Єгипет, не злякавшись гніву царевого, бо він був непохитний, як той, хто невидимого бачить. І на підставі цього уривку я можу припустити і зробити висновок, що його втеча не була пов'язана з тим, що він суто злякався там якихось політичних інтриг чи ще чогось. Він зрозумів, що для Божого народу Богом зроблена неймовірно прекрасна пропозиція. І він приймає рішення, зраджуючи все, що він міг мати, як тут написано, всі єгипетські скарби, ради досягнення цієї пропозиції Богом йому зроблено. І віднині вже вона визначала всі його кроки. Ідея, яка поселилася в його серце. І прослідкуйте, друзі, візьміть, знайдіть всіх героїв, яких ви зустрінете і якими ви захоплюєтеся, і ви побачите, вони були мужніми і чогось досягнули тільки тому, що міцно трималися ідеї. Візьміть того ж самого Авраама та будь-кого. В них усіх був костяк непохитний. І причому ця ідея була настільки, я повторюсь, потужною, що навіть життя не могло цінуватися більше того. І Йосип Йосип зрозумів це. І коли він потрапив уже у Єгипет, друзі, дивіться, тут цікавий дуже момент настає. Коли він потрапив в Єгипет, ну, все добре, якби з його ідеєю було. До того моменту, допоки не пролунали слова, промовлені однією жінкою. «Ти ляжеш зі мною». І отут настає момент, і от, ну, це якийсь такий певний фактор, з яким ми в будь-якому випадку зустрінемося. Це момент випробування, коли якраз ситуація і покаже, чи ця ідея для нас справді є цінним чимось, чи це просто лише красиві слова, за якими більш нічого немає. І історія Йосипа удоводнює, він цінував цим понад усе. І він йде у в'язницю. 7 років він проводить там, у тюрмі, не знаючи, вийде він звідти чи не вийде. І дивіться, і тут спрацьовує ще один фактор, який допоможе нам, ну, бути отакими героями віри, друзі. Це готовність цю ціну цієї мрії платити. Мрія Йосипа, да, привела його у в'язницю. І навіть от є така цитата: «Якщо ми не готові йти на страждання або навіть смерть ради своїх переконань, то чи вправі ми говорити, що наші переконання прекрасні і справедливі? Тим більше переконувати когось приймати їх у своє серце». Друзі, він ухопився за мрію. Він вирішив бути вірним цій мрії і готовий був платити ціну цієї мрії. Він прекрасно знав, що те, що йому обіцяне Господом, так як і апостол Павло, коли каже, що я вважаю за ніщо, як і Мойсей, як Авраам, будь-який із героїв, вони прекрасно розуміли, що те, що вони отримують, те, що їм обіцяне, воно понад все, що вони могли би мати на цій землі. І знаєте, як закінчується вся ця історія з Йосипом? 39 розділ. І Господь був з Йосипом, і милість йому виявляв. І ось оце, мабуть, от я вам скажу, друзі, щиро, це, мабуть, апогей от всього того, що ми можемо досягнути, і апогей величі, да, стосунків. Коли ти чітко розумієш, Господь з тобою. Він, дивіться, але якщо ви так от озирнетеся і подивитесь на його побут, оці ж слова промовлені, коли він сидів в тюрмі, да, пережив насмішки, приниження, зраду братів, а Господь з ним. І він цінує оцим фактором, що з ним Господь, як би там не сталося, но він зберіг вірність Господу. Для нього кращого і більш солодкішого відчуття, ніж того, що ти залишився всупереч всіх обставинам, всупереч викликам, всупереч компромісам, до яких тебе спонукали, і страхам, і налякам якимось, ти залишився вірним. Мені здається, вищої честі людина досягнути не може. Залишитися вірним Господу. І я собі так подумав, це вже якби кінець, друзі. Ну, звідки береться в людині ось оцей героїзм такий? Да? От, ну, в тому випадку, в випадку Жана Вайднера, такий побутовий, скажімо так, а в нашому випадку духовний, звідки він береться? Ну, на першу думку так може здатися, що, можливо, це вроджена перевага обраних. Знаєте, є такі люди, ну, таке, як кажуть, от вродилося таке, воно затяте, ну, з дитинства він такий, ну, що кругом він лізе, нічого не боїться, весь в шрамах там. Може, це вроджене відчуття, ну, навіть не відчуття, а перевага така. Але, друзі, думаю, що ні. Можливо, це якийсь спадок, який віруючі батьки передають своїм дітям. Знаєте, якщо з діда, прадіда, ну, якби родина, ну, християнська, ну, то внук, який він вродиться? Ну, теж, значить, знаєте, на якихось певних принципах. А якщо там, ну, в моїй сім'ї там пили горілку, ну, без перестанку, який з мене якби толк? Тому, може, це так воно. Але теж, якби ми так міркували, друзі, то ми прийшли б до висновку, що в такому разі всі божественні заклики, да, там от, ну, бути вірними Господу, мрійливо мріяти про славне майбуття, яке Бог нам приготував, все це був би спектакль, розумієте? Ну навіщо Бог нас це просить зробити, якщо це перевага лише обраних тією мрією жити і бути здатним платити ціну цієї мрійливості? Тому я приходжу до висновку, друзі, що швидше ні. Це не перевага обраних і не результат і, скажімо так, спадковості якоїсь. Відповідь тільки одна. Це може зробити кожен, хто всім серцем, всією душею полюбили свого Господа. І інакшого рецепту тут немає. І ви прекрасно це знаєте. Тому, друзі, поки ми маємо благоприємний час, то поки в нас ще є можливість щось в своєму житті міняти, утверджуватися, ну, скажімо так, відносно безболісно це робити. Робіть це, друзі. І якщо ви хочете, ну, спитаєтеся в мене, як це найкращим чином, от як полюбити Господа найкращим чином, відповідь проста. Дивіться на Голгофський хрест. Міркуйте, міркуйте про Голгофський хрест. Якщо ви, дивлячись на нього, міркуючи про те, що там сталося, чому сталося, ради чого це все сталося, якщо змін в житті не настає, ну або ви не бажаєте щось в своєму житті міняти, будучи враженими Голгофою, пам'ятайте, іншої сили у Всесвіті, яка здатна була би змінити наше єство, її не існує. Якщо любов Христа не вражає, ну, страхом навряд чи, якимось переляком там, чи погрозами перед майбутніми муками, навряд чи щось зміниться. Тому благаю вас, друзі, дивіться на Господа розп'ятого. Це наш шанс пережити всі випробування, які грядуть, і героїчно, ну, переживши все, досягнути вічного життя. Якщо Він наша мета, якщо бути поруч з Ним, от ми зробимо для себе найбажанішу мрію, будьте певні, ви того часу бути з Ним досягнете. Якщо це не визначальний момент, якщо є щось де-інде важливе, будьте певні, ви залишитеся там, де щось важливіше. Така правда життя. Вона якби, ну, гірка, да, вона важка, нема такого, ну, простого рецепту начебто, знаєте. Але разом з тим це і найпрекрасніше, що може в нашому житті бути. Краще попереду. Тому рушаємо сміливо вперед з Господом. Хочу з вами про це і молитися. Небесний Отець, щойно ми розгортали сторінки Священного Писання і так от, ну, трішечки поспіхом, але все ж таки доторкнулися до однієї з граней історії Йосипа. І ми побачили, як він ухопився за твою пропозицію. Ти йому в сні показав певний план твій на його життя. І так він полюбив це, так він це захотів, що жодні труднощі, що би з ним не траплялося, скільки б років він не страждав і не мучився, яке би приниження не терпів, все це він легко пережив відносно, так нам думається, тому що знав, ти його не обманеш. І через багато років, коли він з братами своїми зустрівся, він знайшов навіть в собі сили от до цього героїчного прощення і сказав, так Бог повів. Господи, великою він був людиною, героєм Твоїм. І я прошу Тебе, допоможи і нам так само. Тим більше, що нам обіцяно Тобою значно більше, ніж йому. Ми знаємо значно більше, ніж йому. Відкрито нам значно більше, ніж йому. І свідки ми є значно більших справ, аніж він. Тож допоможи нам, Господи, захопитися мрією. Допоможи нам пам'ятати Твої обітниці і сміливо рухатися вперед, не збочуючи ні праворуч, ні ліворуч. Допоможи нам, бо молимось в ім'я дорогоцінне, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.